Зимник – це не добрий дідусь з величезним лантухом, повним подарунків, а втілення суворих зимових сил. Маю попередити, що з цього місця в моїй розповіді починаються не міфічні жахи та треші. Зимника чи студенця, чи трискуна, чи великого старця з півночі не чекали, не кликали. Його боялися. Наші пращури, щоб хоч якось себе заспокоїти, а зимника задобрити, виставляли на ганок полумиски з млинцями та кутею, побожно просили зимника прийняти частування і не лютувати, та не насилати морози влітку на городи та лани. Різні народи по-різному намагалися умилостивити суворого зимника. Щоб великий старець з півночі не заходив в їхні оселі зі своїм червоним від кривавих жертвоприношень лантухом, давні кельти в подарунок безжальному старцю в морозну ніч відводили в ліс юну дівчину та залишали її там прив'язаною до старої ялини. Вважалося, що саме в густому пружньому гіллі старої ялини мешкає дух зими. І якщо на ранок дівчинку знаходили мертвою, то раділи тому, що сподобався великому старцю подарунок, і він забрав дівчинку до себе в служки. І тепер літатиме вона злою та безжальною хуртовиною, шукаючи заблукалих мандрівників, щоб заморозити і їх. Хто зна, може, ті заледенілі дівчата і стали прообразами снігуроньок, які сьогодні веселять малечу під час зимових свят біля прикрашених ялинок. Адже люди здавна прикрашали ялинки саме на день зимового сонцестояння, от тільки не в оселях, а в лісі, і не всі підряд, а особливі. Йшли з прикрасами до найстаріших та найвищих, бо пам'ятаєте, що тільки в таких ялинах селиться дух зими. Без приспівів та вигуків, а з осторогою, щоб не порушити зимове безголосся лісу та не потривожити лютого діда, розвішували на дереві нутрощі тварин та птахів, яких приносили у жертву зимовому духу під тією ж старою ялиною. Уявіть, які то були гірлянди та кульки.
Зараз, звісно, змінилося все: і ялинки, і прикраси, і сенс жертовних обрядів, які перетворилися на веселе свято. Та, незважаючи на людські забобони, вірування та невіру, незмінним залишився норов лютого зимника, який існує за своїми законами та не втрачає можливості заради своєї суворої примхи випробовувати на міцність людей, уява яких і створила його у сиву давнину, втіливши в нього всі страхи перед люттю зими. А який зимник в моїй зимовій казці «Три діди», ви дізнаєтеся, завітавши на мій YouTube канал «Вірші дітям рідною мовою».